Всім привіт, з вами Палич, і зараз я вам розкажу коротенько про польські П Т і все, що потрібно вам знати про ці танки. Зараз вони на супертесті, хто не грав, вам, думаю, буде цікаво послухати. І так, польські ПТшка стартуються з прокачки з п'ятого рівня. Основна механіка цих ПТшок, так би мовити, фішка, це менша альфа. Чим далі до противника, тим менша альфа в тебе буде вилітати. Тобто ПТшка заточена якоби під ближній бій. Ця механіка стартує з восьмого рівня, на топовій пушці е, буде ця вже механіка. І так, просадка альфи починається вже після п'ятдесяти метрів. До п'ятдесяти метрів у вас альфа получається максимальна. Вона не завершується. Т Т Х написано там умовно от десятий рівень, десятий рівень, у нас альфа вісімсот. І типа просадка альфи від вісімсот до трьохсот пишеться. Насправді це не так. Це дезінформація від В Г. Ну як дезінформація, вона в принципі написано, написано правильно, але фішка яка? На, до п'ятдесяти метрів у вас альфа вісімсот, на триста, на п'ятсот метрів у вас альфа триста. Але з, за ці триста ме-, за ці п'ятсот метрів альфа також просідає, щоб ви розуміли. Тобто це не граничне обмеження в триста альфи. Буде влітати і менше. Як ви бачите, от зараз тичка пороги на триста двадцять демеджа, це просто немає слів, народ. Коли я збирав цей танчик, дивишся такий, знаєте, в ангарі, зібрав її, поставив. До речі, зараз збірочка вентиль, боновий вентиль, боновий досил, інструкція на досил і стоять бонові механізми поворотам, щоб ви розуміли, по, що по збірочці стоїть. Збираєш, дивишся, майже п'ять тисяч Д П М, там чотири дев'ятсот з чимось. Ти думаєш, уф, імбіще. А по факту виходить народ, уф, лайніще. Коротше, механіка однозначно цікава, сто відсотків механіка цікава, має право на життя, але не в такому е, реалізації, як оце зараз. Зараз це просто не потрібна нікому ПТшка. ПТшка, да, має сорок п'ять кілометрів вперед, вроді це без турбінки, вроді як і непогано, по комфорті пушечки все чоточко, чотно, нуль двадцять дев'ять точність, ще зведення там два і три, получилось такі збірочки у мене. Ну, коротше, по кайфу, стріляти з нею дійсно задоволення, приємно, приємно їде, приємно стріляє, приємно зводиться. Але от зараз п'ятсот шістдесят метрів до танка і ми видаємо двісті тридцять дев'ять альфи. Ну це просто кошмар. Три тички дав вісімсот сімдесят вісім демеджа. Народ. Інша ПТшка б тут би дала уже скільки за, за три тички по сімсот п'ятдесят, правильно, двушечку б уже якусь би тут ми видали. А тут всього на всього вісімсот сімдесят вісім. От така історія. Я зразу говорю, в цій такому вигляді, як вона зараз, качати, я її типу не рекомендую. Ну, да, п'ять ка Д П М. Але де ті п'ять ка Д П М, коли тебе альфа по двісті вилітає, да, чи по триста? От якось так от. В цілому, да, і ще моментик. Е, Танка нема броні. Е, опять-таки, дуже от мене цікавить оці, знаєте, історії від Wargaming, як в них логіка працює. Вони випускають начебто танка для гри в упорі. Е, при цьому у нього немає броні, але дають йому швидкість польоту голдового снаряда в дві тисячі, представте, швидкість польота золотого підкалібра дві тисячі метрів за секунду. Базовий підколот тисяча сімсот метрів за секунду. Да, це, опять-таки, ультракомфорт стрільби, але цей комфорт, комфорт стрільби на відстані відчувається. Якщо ви робите ПТшку, яка якоби має битися в упорі, дайте їй хоч і п'ятсот метрів швидкість польоту снаряда, да, там умовно. І ти отакі шоти будеш давати. До речі, це фугасик був по грилю <laughs> на вісімсот одинадцять альфи. Знову ж таки, я не розумію ж логіки цієї Wargaming. Коротше, якось так. По комфорту стрільби ПТшки базара немає. По комфорту гри до ПТшки питань немає. Мінус сім КВН, да, маленькі кути горизонтальне наведення всього-навсього мінус п'ять. В цілому ПТшка прикольна. Якби в неї була звичайна стандартна пушка от на сімсот п'ятдесят альфи. Ну, да, клон два шість вісім получився би. Але ні, ВГ вирішили піти далі, вводить оцю чудо-механіку, яка, чесно кажу, вона має право на життя, вона цікава. Але не в такому вигляді, як зараз. Е, да, і ваші оці улюблені п'ять ка ДПМ, ну, сумасшедші, перетворюються просто, не знаю, в дві триста ДПМчику, якось так, грубо говоря. Це просто смішно і страшно. Що б я коротенько, що б я поміняв би цим танкам? Зробив би просадку альфи, допустим, не з п'ятдесяти метрів, там, а з трьохсот метрів, да? Е, щоб не так воно сильно просаджувалося, альфа, щоб вона відчувалася, да? Або зробив би, взагалі змінив би її, би, здав би фугасницю, там, умовно, сто пробиття, два ка, два ка альфи, там, да, і оце на відстані цей фугас падає. Тому що народ блайндити цього, цього танка взагалі сенсу немає. Ну, тому що на п'ятсот метрів блайнда, чи на шістсот, чи на сімсот метрів блайнда залетить взагалі двісті демеджа. От така от історія про ці ПТшки. Вроді прикольно, а по факту ні, ніяко, народ. По факту ніяко. Такі от діла, надіюся, вам доніс цікаву інф-, інфу про цей танчик. Стріляти на п'ятсот метрів по двісті альфи просто кайф. На цьому, народ, все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.